Доброго дня малята! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із природним довкіллям. Дітки, скажіть, яка в нас зараз пора року? Правильно, зараз в нас пора року зима. А взимку на вулиці тепло чи холодно? Так, взимку на вулиці холодно. Чи знаєте ви, що це в мене таке? Так, це годівниця. А для чого вона потрібна? Годівниця потрібна для того, щоб підгодовувати птахів взимку. Пропоную і нам насипати у годівничку в нашу корма. Ой, дітки, а хто це прилетів до годівниці нашої? Правильно, це птахи. А чи знаєте ви назви цих... Це в нас ворона, це горобець, це голуб, а це сорока. Правильно, дітки. А що вони роблять в будівниці? Так, вони прилетіли поїсти. А чому ми підгодовуємо птахів? Правильно, зараз зима, на вулиці холодно і птахам важко добувати корм, а ми їм допомагаємо і підгодовуємо. Як ви думаєте, їм сподобалося наше частування? Так, і я думаю, що сподобалося. А що це за пташки прилетіли ще до нас? Ось це снігур. Цю пташку назвали так, тому, що її добре видно на снігу. У неї яскрава червона грудка, а спинка і голова чорні. Снігур живиться ягодами горобини. А це... Синичка. Вона привертає нашу увагу своїм яскравим вбранням і непосидючістю. Одягнена вона в жовту сорочечку і чорну шапочку. Дидактична гра ласощі для птахів. Умови гри наступні. Я вам буду по черзі показувати різний корм для пташок. А вам необхідно буде назвати, який це корм? Наприклад, це насіння із соняшника. Яке насіння? Соняшникове насіння. Повторіть, соняшникове насіння. А це в нас зерно із пшениці. Яке зерно? Пшеничне зерно. Повторіть. Пшеничне зерно. А це в нас насіння із кавуна. Яке це насіння? Кавунове насіння. Повторіть. Кавунове насіння. Це в нас крихти із хліба. Які крихти? Хлібні крихти. Повторіть. Хлібні крихти. А це в нас насіння із гарбуза. Яке насіння? Гарбузове насіння. Повторіть. Гарбузове насіння. А зараз відгадайте загадки про пташок. Маленький хлопчик у сірій свитинці. По дворах стрибає, крихти збирає. Що це за пташечка? Правильно, це горобець. Наступна скрехотуха білобока, звуть усі її. Сорока, правильно, наступна? Гулі гулі прилітайте, крихти хліба підбирайте, як же птицю величають, символ миру називають. Що це за пташечка? Так, це голуб, вірно. А така. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить. Кар-кар-кар усе кричить. Що це за пташка? Вірно, це ворона. А така, жовто бетушки мають чорні капелюшки. Сірі лапки-білі щічки називаються Синички молодці. І остання крізь зимові заметілі. Пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди, хтось розвісив у дворі, звуться пташки. Снігурі, вірно, молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми розмовляли про те. Як можна допомогти взимку птахам? Можна повісити на дереві що? Годівничку, вірно, насипати туди корм і таким чином допомогти птахам взимку. А які пташечки прилетіли до нашої годівнички? Голуб! Сорока, ворона, горобець, а які ще дві пташечки прилетіли? Снігур та синичка, вірно. Дітки, скажіть, а ці всі пташки вони які? Перелітні чи зимуючі? Пригадайте, будь ласка. Зимуючи правильно, молодці! Я вам раджу разом із батьками теж зробити годівничку та повісити поряд із своїм будиночком і підгодовувати пташок. Бажаю вам гарного настрою, до побачення!